Слава Україні! Сподіваюсь, що всі ви в безпеці, з вами все добре. Майже 4 години лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог намагався атакувати сусідні з нами регіони, перш за все Миколаївський, але наші воїни вразили декілька дронів камікадзе. Загалом з вечора майже до півночі таких дронів, влучених нашими силами ППО по Україні, стало 11. Наразі тривога ще триває у столиці України, там є вибухи, але про це нехай повідомляють відповідні особи. Я до чого згадую про Київ? Звичайно, подія, але ми нація нескорених, на коліна не станемо. Але є важливий аспект. Не повідомляйте, вкотре нагадую, з 24 лютого не повідомляйте про будь-які вибухи, наслідки можливих руйнувань, ну і, звичайно, оперативну ситуацію. Офіційні особи вам про все розкажуть. Тому що там летить шахід, там прилетіла ракета, а потім пшик, то навіщо лякати людей? Я звертаюся перш за все до адмінів телеграм-каналів, одеських в тому числі. Будь ласка, будьте уважні. Ну і оперативна ситуація у морі. Наразі є два ракетоносії. Вони несуть на борту 12 ракет морського базування типу «Калібр». Загалом угруповання ворожих кораблів та катерів у Чорному морі складається з 6. Отож, наразі ракетна загроза є дуже високою. Так само є дуже високим рівень загрози з боку дронів камікадзе. Будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних. Запам'ятайте, це дуже важливо. Ну і дотримуйтесь правил поведінки. Наразі в регіоні ситуація повністю контрольована, про все повідомимо і декілька слів щодо фронту. Напередодні та й взагалі весь цей час дуже багато так званих російських телеграм-каналів, які називають себе ще й засобами масової інформації, розганяється та чи інша інфа. Про наступи, про відступи, що там українці десь щось прорвали. Для чого? Бо вони потім за кілька годин починають писати начебто про свої перемоги. Будь ласка, не цитуйте, не поширюйте ворожі повідомлення. Працюють підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій росіян. Воно вам треба? Вам мало клопоту або мало проблем? У вас є чим займатися, як у кожного з нас, на своїй ділянці фронту. Головний інсайдер новин – Збройні сили України. Так само, як про знищення ворожих об'єктів з неба, а також про можливі руйнації, повідомляють військове командування або Одеська обласна військова адміністрація.
Отож, прошу вас, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Це дуже важливо. Ну що ж, вперед до роботи, тому що замучили цими повітряними тривогами. Хлопцям вдалого полювання. Я про Збройні сили. Ну а нам гарних повідомлень. Повірте, вони будуть. Але на все свій час. Треба триматися і працювати. Бо Україна понад усе. І слава нашій нації. Ми не станемо на коліна, це правда. А ворогові, як завжди, ласкаво просимо до пекла і смерть ворогам. Ну і посміхніться. Починаємо новий день. Все буде добре. Вірю в вас, вірте нашим новинам.